Пане Юрій, ще питання, ну, мені здається, яке найбільше міфами отак обросло, і хочеться почути експертну все-таки думку. Багато в мережі коментарів, от, що Україна, ми продаємо енергію за кордон, ну, то краще не продавати, якщо у нас дефіцит. Проясніть цей момент, чому експорт взагалі електрики в часи дефіциту – це фейк, якщо це фейк?
Ні, експорт електроенергії є присутній, просто зараз він фактично якби призупинений, але він відбувається, скажімо так, в прихованій формі. Ми бачили останні періоди, це так звана аварійна допомога, яку ми надаємо Польщі. Ну, Польща в основному викуповує. Ну, є такий момент, аварійна допомога.
Чекайте, яка аварійна допомога ми Польщі не даємо? <laughs> У нас аварійні відключення, ми аварійну допомогу Польщі не даємо.
Зараз я вам поясню. Серйозна аварійна допомога ми надаємо Польщі на її запит, і вони викуповують просто, скажімо так, електроенергію, яку виробляють сонячні електростанції.
Давайте. Угу.
Тобто фактично Україна як держава дає можливість власникам сонячних електростанцій заробити гроші живі, тому що там є великі борги, їм держава боргує практично 40 мільярдів гривень на сьогодні, тому що нема грошей звідки платити, так, за всі тарифи, і вітрова, там, і сонячна генерація, там, і біомаса, там, тобто там всі, але в основному це СЕС, сонячні і вітрові станції, сонячні. Так от вони виробляють і продають туди, і це просто подається, оформляється як аварійна допомога. Тобто поляки отримують дешевшу електроенергію, тому що вона умовно дешевша, так, а ці отримують реальні гроші наші. Ну, з іншого боку виникає питання, чому тоді це не можна, наприклад, зробити Енергоатом? Хай ця сонячна генерація піде для промисловості, для споживачів піде, їм ці гроші можна перерозподілити, а Енергоатом, наприклад, продасть в Польщу і заробить гроші реальні, живі. Нехай навіть по тій ціні десь якійсь там невеликій, так, яка може бути. Ну, але це вже нюанси нашого ринку електроенергії. На жаль, він такий, бачите, ринок, але такий кривий, косий, там горбатий, так можна пожартувати, якби чорно. Але він такий, який є у нас.
Цікаво якраз, от ви сказали, ну, наша енергетика фактично зосереджена в приватних руках, можемо це говорити, як є. От, і так чому, ну, виходить, люди мають відповідати через підвищення тарифів от, за те, що постраждало, ну, приватне майно?
Ну, це ви, напевно, маєте на увазі теплові електростанції.
Так.
Не вся у нас енергетика приватна, Енергоатом, Укргідроенерго – це державні компанії, і це практично більше 60% виробництва електроенергії в цілому. Але дійсно теплова генерація, ТЕС, вугільні, вони вугілля належать компанії ДТЕК Ріната Ахметова, так, і ну, відома людина, так.
Так. Угу. І не тільки.
Да, ну він же ж не ховається, він якби офіційний власник цих всіх об'єктів. І дійсно вони потрапили в таку не дуже хорошу історію, так як, в принципі, як і ми всі історії, маю на увазі як історичний процес, так як в книжці пишуть. Тобто історія.
Ну, дивіться, але все-таки, от ви кажете, ну, тобто, все-таки ТЕЦ, так, в більшості обстрілювали, а не атомні.
Оці електростанції.
ТЕС, теплові електростанції і теплові електроцентралі, так, більше обстрілювали.
Ну.
І ви тут праві в тому плані, що дійсно, що якщо є така ситуація, що компанія не може відбудувати, в них нема грошей, так, наприклад, і вони змушені залучати ці кошти, наприклад, чи в держави, чи там, ну, хто їм зараз просто дасть кредити на це, мені навіть важко уявити, їм ніхто не дає кредити під ремонт, так, то відповідно тоді має дійсно стояти питання, що або тоді має бути змінена власність цієї, ну, там, структури, тобто або вона має бути передана державі, тобто, можливо, там не повністю націоналізована, а передана в управління, якщо держава це буде ремонтувати, це якщо мова йде про державу. Тому що, дивіться, якщо говорити про тариф на електроенергію, то ДТЕК, Ахметов, як часто, він ніколи не продавав електроенергію для населення. Вони завжди продавали для промисловості. Вони непогано там заробляли, так само, як і теплові електроцентралі продавали електроенергію для промисловості. Тобто для населення, грубо кажучи, по зобов'язанням, по ПСО системі, так, вони не постачали електроенергію. Але дійсно вони постраждали найбільше, вони потребують цих грошей, і від них, до речі, залежить багато в чому робота енергосистеми, об'єктивно, це факт, розумієте? Вони то живуть своїм життям бізнесовим, знаєте, таким, заробляють гроші собі на продаж електроенергії, але вони частина енергоринку. І питання в тому, що якщо кажу, якщо вони важливий учасник ринку, якщо вони не можуть самі справитися з проблемою, тоді треба розглядати питання дійсно, або вернутися державі, наприклад, або оформити це іншим способом. Ми бачимо, скільки рішень по інших підприємствах, які націоналізували, так, які працюють тепер, скажімо так, на державу, ну, бо стан воєнний. І в даному випадку, можливо, таке рішення і буде прийняте. Ну, мені тут важко сказати.